Добрий ранок, Україна! Власниця Ольга, яка тут неподалік стоїть, каже: такого нещастя знімати. Да, саме такого гарнюню треба і знімати. Чому? Тому що до нас приходять такі начесані, такі чепурні та красиві, при цьому бувають і хворі тварини. І хвороба, яка є у нашого героя, васкуліт. Зверніть увагу на вуха. Хвороба, яка, на жаль, імунна система б'є свої ж тонесенькі сосудики. І з'являються такі от некротичні язвочки і так далі. При цьому нашому герою вже 13 років, і з цією хворобою він вже дуже давно. Скільки років він вже на препараті?
10 лет уже.
10 лет на препараті. Тому бувають хвороби, які дуже важкі. При цьому лікування та препарати дають можливість таким героям жити далі. Тому тримаємо за нашого пірсика кулачки, щоб все було добре, щоб він йшов лише вперед.